Добрий ранок, любі малята! Вітаю вас на нашому сьогоднішньому підсумковому занятті з розвитку мовлення. Мені дуже сподобалось, як ви працювали на минулому занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми підведемо підсумки вже з розвитку мовлення. Тож, розпочинаємо. Я сьогодні вам підготувала на початок а, і ще одну гарненьку пісеньку. Підспівувати.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Ось така гарненька пісенька також про наш алфавіт. Ну що ж, і <clears throat> сьогодні розумничок нам підготував завдання вже, а не сніговичок. Тому будьте уважні. Розумничок також хоче побачити, скільки всього ви вже встигли запам'ятати. Перше завдання – скласти речення за малюнком та схему до цього речення. І так, що ви бачите зараз на малюночку?
Мальчик і дівчинка катаються на льду.
Так, а як можна сказати мальчик і дівчинка одним словом?
Діти.
Діти, молодці, так. А по льоду вони катаються на чому? Що в них взуто на ніжках? Хто пам'ятає, як називаються? Ко...
Ковзани.
Ковзани, так, молодці, ковзани. Тож давайте складемо іще разочок наше повне речення. Діти,
Діти катаються
молодець, на ковза,
на козанах.
на ковзанах, молодець, так. А скажіть, будь ласка, а якщо ці ковзани е, <clears throat> ріжуть лід, то вони які?
Гостренькі. Можна сказати, що вони гостренькі? Будь здоровчик.
Так, вони
Дітки, можна?
А.
гострі.
Так, вони гострі. Тож як ми можемо додати це слово до речення? Діти катаються
Да.
на,
Да.
на гострих ковзанах.
На гострих ковзанах.
Можна так сказати? Так, на гострих ковзанах.
На.
Молодці. І що ми в кінці повинні поставити?
Крапку.
Молодець. І так, давайте складати схему до речення. Діти. Слово діти – це в нас е, слово назва, слово дія чи слово ознака?
Назва.
Молодець, слово назва. А діти що роблять?
Котаються.
Катаються, так. Катаються – це в нас слово назва, слово дія або ознака?
Слово дія.
Дія, молодець. Так, дітки, а що ми пропустили у нашій першій схемці? Що ми не додали? Ану, подивіться уважно. Що ми забули поставити? Це в нас перше слово в реченні. Пам'ятаєте, що нам потрібно додати?
Паличку.
Так, нам потрібно додати вертикальну паличку, щоб показати, що це перше слово. І так, Кирюша нам сказав, що катаються – це слово дія. Позначаємо, скільки хвиля, е, похилих ліній. Кирюшка, пам'ятаєш, скільки похилих ліній нас позначає дія? Одна, дві чи три?
Дві.
Дві, молодець. Так. Далі діти катаються на ковзанах. Що таке, дітки, на?
Слово помічник.
Молодчинка. А як ми його позначаємо? Хто пам'ятає?
Треугольник.
Трикутничок, так, молодець. <laughs> На діти катаються на ковзанах. Ковзани – це в нас слово дія, назва чи ознака? Що? Ковзани? Це в нас слово
Назва.
назва, так, молодець. А ковзани які? Гострі.
Гострі.
Так, на ковзанах яких гострих? А гострих – це слово назва, дія чи ознака. Якщо ми описуємо предмет, то це слово Ну, малята, допомагайте. Слово ознака, так? Ознака.
Підкреслюємо трьома лініями.
Позначаємо, позначаємо трьома похилими лініями. Так, мої любі, давайте ми будемо трішки швидше відповідати, бо у нас буде тоді заняття дуже-дуже довго. Добре, поїхали далі. І в кінці ми, звичайно, з вами що ставимо?
Крапку.
Крапочку. Молодці, це вже всі запам'ятали. Ну що ж, наступна гра називається «Хто або що». Ось подивіться <clears throat> на наші малюночки, які в нас є на екрані. І зараз я вам буду показувати якусь так, а ви будете казати або хто, або що. Добре?
Добре.
Поїхали? Горобець,
Хто?
молодець, подарунок,
Що?
ялинка,
Що?
так, хлопчик,
Хто?
білка,
Хто?
шишка.
Що?
Молодці, дуже швидко впоралися легко з цим завданням. Наступна гра називається «Назви слова протилежні за значенням». Я знаю, що ви дуже полюбляєте таку гру, вона дуже швидка, бо я називаю, а ви швидко завжди відповідаєте. І так, поїхали. Перше в нас слово довга, протилежне слово
Зла.
довга. Яка буде протилежне слово?
Коротка.
Коротка, молодці. Тепло,
Холодно.
холодно, голосно.
Тихо.
Тихо.
Молодці. Хлопчик.
Дівчинка.
Дівчинка.
Так, початок,
Кінець.
Кінець.
кінець, так, швидко.
Повільно.
Медленно.
Так, повільно, молодці. Висока,
Низько.
низька, веселий. Кирюшка, веселий, а протилежне
Сумна.
Хмурий.
Сумний, сумний. Так, малята, добре. Так, когось ми... А, Настюша відключилася. Так, поїхали далі. Молодці. Наступна гра в нас називається, зараз будуть з'являтися картинки, і треба буде називати слова у однині та множині. Ось, наприклад, перше слово в нас один сніговик, а багато
Сніговиків.
сніговиків. Молодці. Наступне. Кирюша, один подарунок, а багато.
Подарунків.
Молодець. Настюша, одна шкарпетка, а багато. Настюша, Кирюша, давай ти. Ба.
Шкарпеток.
Молодець, шкарпеток, так.
Шкарпеток.
Одне яблуко, Артема багато.
Яблук.
Яблук, молодці, дуже добре. Ну що, давайте трішки відпочинемо.
Веселий гомін гамір сміх, сніжинку я спіймать не зміг, зловив усмішку на вустах, і погляд бистрий, наче птах, українська зима, снігу снігу намела, на тепер я про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима.
Ой, стрибаємо.
Пряма стежина у снігу, тримаю руку дорогу, тулю до серця крадькома, ой, ой, хурделиця зима, українська зима, снігу, снігу намела, на тепер я про запас,
Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Жух. Молодці.
об'єднає віру в нас, українська зима. На, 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 на,
І пострибали ще разочок.
на, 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 на,
Молодці! Нам вклоняється наш сніговичок. Молодці, дуже добре. Сідайте. Так, ми продовжуємо. Наступна гра називається «Поділи слова на склади». Знаю, що ви полюбляєте їх ділити. Як ми ділимо, малята?
Плескає.
Плескаємо. Так, плескаємо. Ну що ж. Ой, так, стоп, стоп, стоп. І так, перше слово, кого ми бачимо?
Хлопчик. Хлопчик.
Молодець. Скільки складів?
Два.
Молодчинка. Наступне слово сніг.
Сні.
Скільки голосних в нас в цьому слові? Сніг.
Сні.
Скільки складів?
Один.
Один. Так, один голосний, один склад. Наступне слово. Ділимо.
Йо.
Я, лин,
Маленька.
ка. Скільки складів?
Три.
Три. Молодчина. Так, добре. Наступна. Зроби звуковий аналіз. Хто це, малята?
Білка.
Білка. А ну-ка поділи це слово на склади. Скільки складів має слово білка?
Білка.
Білка. Скільки складів?
Два.
Два. Молодчинки. Два склади. І так, дивимося. <clears throat> Скажіть, будь ласка, який перший звук в цьому слові? Звук
М.
Б. Так, скажіть мені, будь ласка, він який в нас?
Приголосний.
Молодці, але приголосні, пам'ятайте, бувають тверді і м'які. Він який в нас?
М'який.
Молодець. А чому? Поясни нам, будь ласка.
Після нього стоїть буква І.
Так, тому що після нього стоїть літера І, яка пом'якшує наш приголосний звук. Тому ми як його будемо позначати?
Двумя рисками.
Молодчинка. Так, наступний звук. Хто нам хоче допомогти? Який звук буде?
І.
І, так, який він?
М'який.
І він в нас
Голосний.
голосний, молодець. Позначаємо. Як ми голосні позначаємо?
Кружечок.
Кружечка, молодці. Наступний звук який?
Л.
Л. Він який?
Приголосний.
Приголосний.
Приголосний, так, але який? Не забувайте, одразу кажемо, який він приголосний. Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий. І позначаємо.
Твердий.
Рисочкою.
Рискою. Однією
Молодці. Наступний звук. Який звук? Ну, малята.
К.
К. Так, звук К. Він який в нас?
Приголосний.
Який приголосний знов? Не забуваємо, кажемо одразу.
Твердий.
Твердий приголос.
Твердий приголосний. Молодець, Кирюша.
Твердий приголосний.
Позначаємо
Позначаємо рискою.
Однією рискою.
Однією рискою.
однією рисочкою. Молодці. Кирюша, і останній звук який в нас?
А.
Так. Він в нас.
Голосний.
Так, чудово.
Позначається кружечком.
Супер, молодчинка, сам все відповів. Молодець. Ну що ж, а тепер в нас завдання, де сховався звук. Ми завжди з вами шукаємо один якийсь звук. А сьогодні в нас, малята, буде три різні звуки, три малюнки і три звуки. Тож слухайте уважно, в кожному слові ми шукаємо інший звук. Який перший звук ми будемо шукати?
С.
Ні, С – це буква, малята, а звук С. Дякую. Звук С. Шукаємо звук С в слові санни.
На початку.
На початку, молодці. Він у нас твердий приголосний, ми позначаємо його однією рискою. Наступний звук, який ми шукаємо?
А.
А. Шукаємо, де в нас знаходиться звук А у слові кулька.
Кулька у кінці позначаємо кружечком.
Так, позначаємо кружечком. Чому? Тому що це звук який в нас?
Голосний.
Голосний.
Голосний. Молодці. І останній звук ми з вами шукаємо який? Звук,
М.
це літера Н, а звук, малята, не плутаємося.
Н.
Н. Так, звук Н. Молодці. І шукаємо, де ж в нас звук Н у слові сніг. Сніг. Де в нас звук Н?
Посередині.
Посередині, молодчинка. А як ми його позначаємо? Він в нас який?
Вирізала.
М'який приголосний.
Так, він в нас м'який приголосний. А чому він м'який приголосний?
Тому що після нього стоїть літера І.
Так, сніг, тому що після звука Н стоїть звук І, і він позначає, пом'якшує наш приголосний.
Я...
То як ми його позначаємо?
Двома рисочками.
Молодці, двома рисочками. Ну що ж, малята, а зараз приготуйте, будь ласка, свої олівці і зошити. Зараз я вам буду казати, яку літеру вам треба написати. Тож слухаємо уважно. Спочатку ви пишете на слух, а потім ми перевіримо з вами. Добре?
Добре.
Дивіться, як ви будете писати. Спочатку ви пишете велику якусь літеру, яку я кажу, потім пропускаєте один рядочок, пишете маленьку. Знову пропускаєте клітинку, пишете велику літеру, знизу маленьку. Пам'ятайте, скільки кліточок ми пропускаємо. Будьте уважні, пишемо лише по одній літері. Добре? І так, першу літеру ми пишемо Р.
Добре.
Велику спочатку пишемо велику літеру Р. Потім пропускаємо вниз клітиночку і знизу пишемо маленьку літеру Р.
Є.
Е.
Так, наступну літеру пишемо велику літеру П. П. Спочатку велику, потім знизу маленьку літеру П. Так, наступна, остання літера. Пишемо велику літеру Е і знизу маленьку літеру Е. Так, сподіваюсь, ви вже написали. Тож можете себе перевірити, чи правильно ви все написали.
Да.
Перша літера в нас була Р велика, Р маленька, потім П велика, П маленька, і потім Е велика, Е маленька. Ось такі три літери. Все вірно, сподіваюся.
Неправильно.
Молодці. А можеш нам показати? А потім попросиш.
Неправильно. Просто.
Так, так, добре. Добре, чудово, Кирюшенька, добре, сонечко. Потім попросиш <clears throat> матусю, малята всі попросять матусю, сфотографуйте і відправите нам у Viber-групу, добре? І останнє в нас залишилося завдання від черепашки і сороки.
Добре.
Сьогодні ви читаєте самостійно вже без мене. Пробуємо?
Рот.
Поїхали?
Так.
І так, читаємо.
Ті, тіло.
І. Ло.
Так, що в нас виходить?
Тіло.
Тіло.
Тіло. Так, наступне слово Кирюша читає. Знов читаємо цей склад.
Ло. Ті. То.
Ло, а тут зверху
То.
то. Що виходить?
Лото.
Лото. Так, наступне слово знов починаємо з цього складу.
То.
На.
На. Вийшло
Тону.
Тона.
тона. Так, знов читаємо цей склад.
На.
На. Ми.
Ми.
Так.
Ту.
Нами.
На.
Мами, молодці. Знову ми.
Ми. Мо. Ло.
Що вийшло?
Ла.
Ми.
Мило.
Ло, молодці.
Мило.
<laughs> Мило. Так, читаємо слова.
Сік.
Молодці. Далі. Кирюшка.
Лак.
Ла.
К. В кінці, пам'ятаєш ще ла, к. Так, добре. Наступне давай слово.
Та. М. Ми.
Ни, молодець. Вийшло?
Сани.
Сани, молодець. Наступне слово читаємо.
Коло.
О. Ло.
Коло.
Та.
Коло, молодці. І ще. Давай. Кирюшик, давай, сонечко.
Л.
Ли, молодець.
Ли. Мо. М.
Так.
Лимон.
Лимон, молодчинка. Так, і ще.
Ка. Ву. М.
Так.
Кавун.
Кавун, так, і ще одне смачне, да, в нас слово. І ще одне останнє слово.
Ма. Ма. Ли. На.
Малина.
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 Малина, молодці, малята. Малята, дуже класно, супер, я вас вітаю. Ви впоралися з нашим завданням, ми дуже легко <clears throat> виконали сьогодні, пройшли наше підсумкове завдання. Дуже добре виконували завдання, легко, все відповідали, працювали разом, молодці. Я дуже вам вдячна, і ми разом з Розумничком вас вітаємо, вітаємо з прийдешніми святами, тому що наступне наше заняття з вами в Zoom вже буде в наступному році. Тому я бажаю вам всього найкращого, а головне – здоров'я, радощів, Побільше подарунків. Якщо зараз ви, мабуть, ходите до хрещених, так, щоб вам було побільше подаруночків, щоб у вас все в сім'ї було в любові, злагоді та радощі. Малята, насолоджуйтесь своїм дитинством. Я вас люблю, цілую, обіймаю і бажаю всього найкращого.
І ми вам. До побачення.
Дякую. До побачення, до зустрічі.
До зустрічі.
До побачення, до зустрічі.
До побачення.